Я для себе тут намалювала таку діаграму, діаграму можливих мотивацій боротися у війні проти Росії. Це захист дому. Да, якщо на дім напали, то ну, логічно, що ти захищаєш свій дім, захищаєш те, що ти набув протягом життя, захищаєш рідних людей, які близькі. Далі, це мотивація, яку я теж неодноразово чула від людей, мотивація не допустити, щоб на наших територіях було те, що є в Росії. Тобто безпреділ, я спеціально, да, думаю, що це такий неперекладний концепт, хаос, безпреділ, підвал, насилля, життя по поняттям, да, там, обмеження свободи слова, взагалі обмеження свободи. Тобто ми боремося за те, що ми не хочемо мати цього у нас. Да? Ми не хочемо русского міра тут, ми не, просто е, не хочемо так жити. А далі є така мотивація, як от боротьба за українську культуру і ідентичність. А ще одна мотивація – це боротьба за дхарму, за, е, ну, за закон, за справедливість, е, ну, за якийсь порядок речей, який ми всі підтримуємо. А ми підтримуємо той порядок речей, що якщо е, хтось безпричинно нападає на когось іншого, то це порушення порядку речей. Так? Це, ну, це насилля, це, як в індійській традиції, називається адгармою. Це гріх, і, ну, і тому ми боремося, то, тому, тому що ми за правду всі, да, ми за дхарму, і, і ну, от така мотивація може бути, да, вона навіть не пов'язана з Україною. От оці мотивації я, розділ, я розмістила на діаграмі, яку я розділила на дві частини. А, перша група мотивації – це обумовлені мотивації, а друга група мотивації – це необумовлені мотивації. І вийшла така річ, що на цій діаграмі е, обумовлені мотивації – це захист дому, це уникнення ситуації, яка є в Росії, уникнення такого життя, яке є у загарбника нашого. І е, обумовлена мотивація теж українська культура як така. А на е, іншій половині діаграми, е, там, де не обумовлена мотивація, я розмістила захист дхарми, і цікаво, що тут теж можна розмістити українську культуру та ідентичність.
Дякую. У мене такі думки виникли, що можна виділити Поряд з обумовленою і необумовленою мотивацією, відсутність мотивації, коли йдеться про реактивність, певну реактивність. Ось якщо, наприклад, йдеться про в цілому так ось пострадянську державу, будь-яку, то там інтереси бюрократії чи олігархії переважають над іншими інтересами. І ось якщо подивитися на армію, яка, наприклад, там роззброїлася в період, пострадянський період, тобто постсовок, можна так сказати, то таке керівництво армії стає частиною бюрократії в той час. І якщо починається війна, то, звісно, вона вступає в війну, але реактивно. Тобто вона захищає себе автоматично, реактивно, але цього недостатньо для того, щоб витримати натиск ворога, тому що для цього потрібно перебудувати країну. І ось, щоб мобілізувати, перебудувати країну, потрібна дійсно нова мотивація, хай і обумовлена, хай і за інтереси своєї країни, але вона дає змогу вже не тільки реактивно відбиватися, типу на, на відчепись, але боротися на рівних. Але якщо м, подивитися ресурси України, то їх недостатньо, щоб перемогти. Максимум, що можна тільки тримати фронт і ось і, і все. Про перемогу можна говорити тільки, якщо виникне певна коаліція різних держав, яка має одну мету. А така мета має в своїй основі мати необумовлену мотивацію. І ось тут потрібно переходити від обумовленої на необумовлену мотивацію, щоб шукати яких, якихось союзників. Тому що поки у країни обумовлена мотивація воювати, вона максимум, що може, тільки просити допомогу. Ну і зараз от під час війни ми бачимо, що вся політика України була спрямована на те, щоб знайти допомогу, щоб вистояти проти ворога. Але ця парадигма не передбачає можливість перемоги України, тому що допомогу будуть давати тільки на те, щоб боронити Україну на певних рубежах, а не на те, щоб звільнити вже окуповану територію, тим паче не на те, щоб перемогти Росію в цілому. Щоб знайти союзників для спільної мети перемоги України, потрібно знайти і спільну мотивацію. А ця мотивація вже не може бути обумовлена, тому що обумовлена мотивація у кожної країни своя. У Німеччини своя, у Америки своя, України своя, і там ми не можемо створити певний союз для перемоги. Максимум може бути підтримка в певних умовах один одного і, і все. І ось для цього потрібно нам вже говорити не тільки про обумовлену мотивацію, як а, перемогти, а, як утримати фронт, захистити Україну, а про те, як перемогти зло, як захистити істину, дхарму, справедливість. Ось, наприклад, вся політика з Індією, вона така, тому що в парадигмі обумовленої мотивації. У Індії свої інтереси, України свої інтереси, у Росії свої інтереси. А якщо перейти на рівень необумовленої мотивації, що війна має вестись за дхарму, за справедливість, то ми бачимо, що Індія реагує за такою мотивацією інакше. Наприклад, коли був суд над Бхагавад-гітою, вона не дивилася, наскільки обумовлено вигідно, корисно тримати якийсь зв'язок, союз з Росією, торгові стосунки. Вона виступила за, на захист книги, готова була розірвати всі стосунки з Росією, хоч це було невигідно Індії, тому що дхарма вище. А зараз, коли ми спілкуємося на рівні міжнародної політики, на, в парадигмі обумовлених мотивацій, ми не можемо апелювати к таким цінностям, ми можемо тільки показувати, що от є така несправедливість щодо нашої країни, її потрібно підтримувати, і на ній дивитися на будь-яку жертву обставин, яких багато в світі. І ось я думаю, що дійсно нам потрібно е, перейти на вищий рівень, змінити парадигму і налагоджувати діалог з е, суспільством інших країн, і західних, і е, східних, і південних, от на в парадигмі необумовленої мотивації боротьби зі злом.
Справді, от, це, це дуже гарно пояснює, чому, наприклад, ем, ну, там, нас Індія не підтримує, тому що, е, хоча, хоча це там велика цивілізація з найбагатшою духовною традицією в світі, м, видно, це ще від нас залежить. Якщо ми діємо в парадигмі обумовленої мотивації, то чому ми вимагаємо від Індії діяти в необумовленій парадигмі? Да? От хороше питання.
Так.
Тобто, якби ми самі ем, вивищилися над нашими мотиваціями, якби ми самі якби донесли світу універсальний сенс цієї війни, в сенсі, що ми тут не просто Україну захищаємо як е, ну, певну сутність світової культури і, і політичної реальності, а ми захищаємо щось, що важливе для всього людства, то, можливо, тоді і Індія би почала нам допомагати.
Саме так, тому що Росія має необумовлену мотивацію. Вона хоче змінити напрямок розвитку цивілізації на протилежний, на архаїку, на часи, коли був імперіалізм. Вона поєднає різні режими, які мають різну ідеологію, але мають такий же вектор, як от що спільного між там Іраном і Північною Кореєю.
Але завдяки тому, що Росія говорить не про те, що от у неї такі інтереси, економічні, політичні інтереси, а те, що вона протистоїть Заходу. У неї така мотивація, необумовлена мотивація, вища мотивація протистояння Заходу. Їй дає змогу зробити такий союз з самими різними режимами. Але ця інтенція Росії, вона спрямована на зло. Но ця спрямованість на зло вища, ніж якась політична, економічна, соціальна користь, вигода. І тому їй вдається створити такий союз. А поки а, такої необумовленої мотивації на зло протистоїть обумовлена мотивація на захист себе, то створити аналогічний союз не вдається. Можна тільки створити групу підтримки, що зараз і є. Є от інші країни, які не втручаються в війну, але мають таку от і під, тобто групу підтримки, от коли як баскетболісти стає, і там якісь дівчини ж ось там їх підтримують на трибунах, от те ж саме.
Ну, так, танцюють в, в східницях.
Да, і, да. І час від часу від себе трошки дають зброю, щоб повністю Україна не програла. От така ситуація. І тому Україна зараз не вигідна позиція, тому що в Росії мотивація вища, хоч вона і спрямована на зло. Потрібно теж підняти рівень мотивації на, не, на необумовлений рівень.
Я, знаєте, ще зрозуміла яку річ, що, на жаль, от, ну, Україна не може перейти на рівень необумовленої мотивації, але також Захід не, Захід не може. Тобто західні країни нам допомагають тільки, тільки тому, що турбуються про себе. Вони також себе захищають е, допомогою нам, тобто в них теж суто м, обумовлена мотивація, щоб, щоб до них не дійшло.
Саме так, парадигма Заходу саме така, але специфіка ідеї, що спочатку вона проходить декілька етапів. Спочатку вона попадає в свідомість, потім обговорюється, і після цього, коли вона поширюється в свідомості суспільства, починає впливати. І ці етапи потрібно пройти. І ось перші етапи ще не реалізовані, тобто ще не почав говорити про зміну парадигми. А якщо про них не говорять, то навіщо, звідки це, саму цю ідею візьмуть політики? Вони займаються тим, що перед ними лежить, в ліпшому випадку вони керуються обумовленою мотивацією, а в гіршому випадку взагалі реактивно реагують.
Якраз хотіла сказати, що, на жаль, хай там, ну, Україна не, не перейшла в іншу парадигму, але Захід, Захід теж не перейшов. Тобто вони теж тут не демонструють мудрість, і е, ми все ж таки на рівні вже хоча б усвідомлення, ми розуміємо, з чим ми маємо справу. Ми маємо, ну, що ми маємо справу з країною якраз з необумовленою мотивацією. Да? От ви сказали, що Росія Її цілі, вони виходять за межі будь-яких політичних, економічних і інших вигод. Да? Це абсолютно трансцендентна мотивація, така некрофільна. І ми це хоча б вже зрозуміли. Ми не перевели це на рівень дії і не зробили це своєю стратегією, але ми це зрозуміли. А проблема Заходу в тому, що вони навіть цього ще не зрозуміли і ще досі думають, і той же Трамп думає, що з Путіним можна домовитися. Да? Тобто Захід ще далі від нас, мені здається, і Америка, і, і європейські країни в усвідомленні от, і мотивації, і взагалі того, що відбувається.
Ну, значить, потрібно починати діалог на цю тему з представниками західного суспільства. Потрібно про це говорити, поширювати цю ідею, тому що поки вона не буде обговорена в суспільстві, вона не буде впливати.
В мене є якась, якесь таке переконання інтуїтивне, що цілі досягають якраз необумовлені мотивації. Тобто дія, яка не обумовлена, да, мотивація, яка не обумовлена, вона швидше досягне цілі, ніж щось, що обумовлене. Просто тому, що обумовленість – це прив'язаність, а прив'язаність, вона обмежує, це, це обмеження.
Ну так, а мотивація – це здатність мобілізувати. І дійсно обумовлена мотивація, вона дає змогу мобілізувати країну для війни, але у інших країн інша обумовлена мотивація. І тому, оскільки вона обумовлена, то мобілізувати на ширшому рівні важче. А оскільки якщо мотивація не обумовлена, вона дає змогу мобілізувати те, що суперечить, наприклад, твоїм політичним, соціальним, економічним інтересам. Все одно мобілізувати для цілі війни. І ми це бачимо, наприклад, Ірану, там, Північній Кореї, тому що Північна Корея вже, ну яка вигода от бути тоталітарним режимом? Вона, вона могла жити, як і Південна Корея, щаслива, але не хоче, у нее інша мотивація, мотивація на зло вища. І ось зараз Китай вагається між двома цими мотиваціями. З одного боку, це обумовлена мотивація з точки зору економічного, це інтеграція з світом економічна, розвиток, штучний інтелект. З іншого боку, імперська мотивація, попри те, що це економічно невигідно, мілітаризація, загроза Тайваню, війна за Тайвань, як можливість певна, яка зруйнує всі можливості економічні і інтеграцію з Заходом зруйнує. Але ось він може і в одну, і в іншу, в один, і в інший бік піти. Тобто ми не знаємо, який шлях вибере Китай. Там і так п'ятдесят на п'ятдесят. Але ось і тому він на будь-який випадок підтримує і Росію, і війну в Росії з одного боку, і намагається зберігати якісь певні економічні стосунки зі всім світом, зокрема і Сполученими Штатами. А ось Іран, Півден-, Північна Корея, вони свій вибір до зла зробили, цей вибір не обумовлений, і тому попри свої економічні, політичні інтереси, вони готові мобілізувати всі сили на війну. І в цьому їхня перевага над демократичним табором.
Так, перевага очевидна, і враховуючи те, що в Росії в контексті нашої війни ще й е, економічна перевага, ну і ну, воєнна перевага все ж таки поки зберігається, то ну, перспектива видається не дуже позитивною. Ну, дякую.
Дякую вам.
Дякую.